Коли господар саджає дерево, а особливо плодовите, він очікує, що у свій час це дерево принесе йому багато плодів. І якщо це дерево росте погано або не приносить плодів, таке дерево не має свого майбутнього і перестає існувати. Коли Господь створював свою церкву, Він був впевнений в тому, і Він так і сказав, що вона достоїть до кінця світу, і навіть брама пекла її не подолає. І нещодавно, коли ми з вами святкували День пам'яті святих Першого Вселенського собору, ми переконалися в тому, що церква – це є живий організм, в якому відбуваються якісь певні перетворення, в ній немає нічого постійного, окрім догматів, і ці догмати належало було встановити, і Духом Святим так було поставлено, що після Апостольського собору були Вселенські собори, на яких доказалися такі істини, що Ісус Христос є Бог, що Дух є Бог, що Пресвята Богородиця непорочна і безліч інших питань. Уже в сам день безпосередньо Трійці ми з вами святкували, простими словами, народження Церкви Христової. А вже через тиждень ми святкуємо День пам'яті усіх святих. Так само, як дерево дає свої плоди, Церква Христова дала плоди на народження нових святих. І цих святих наскільки є багато, що ми навіть всіх достеменно і не можемо перечислити, адже заглянувши лишень у наші святки, ми там побачимо безліч таких імен святих, яких ми навіть вимовити не можемо, про яких ми навіть ніколи не знали і, скоріш за все, не дізнаємося. Але уявіть собі, це тільки на території наших слав'янських народів. А що стосується усіх інших помісних церквів, які існують по всьому світу. Отже, як ми бачимо, плодів в Церкви Христової було багато, і по сей день ці плоди продовжують існувати. Тому неділя всіх святих є цьому певним підтвердженням. І проживши неділю після Трійці, ми можемо констатувати День пам'яті святого нашого небесного покровителя, ім'я якого ми з вами носимо. Тому не буде помилкою сказати, що в цей день ми кожного один одного і себе в тому числі можемо привітати з Днем свого небесного покровителя. До прикладу, мене звати Дмитро, і я хрещений в день пам'яті священ... великомученика Дмитрія Солунського. Отже, усе своє життя я намагаюся молитися до цього святого і призивати його святе ім'я собі на поміч, адже був названий і хрещений саме в пам'ять його. Тому нам варто, дорогі браті і сестри, хоч час від часу цікавитися своїм іменем, звідки воно пішло, чому саме це ім'я було дано нам при хрещенні і чи молимося ми до святого свого.
Хочу нагадати, що кожен православний християнин, прокидаючись зранку, бере до рук молитвослів і читає молитви ранішні або з вечора читає молитви вечірні. І ось саме там обов'язково є така маленька молитва, яка і називається молитва до свого небесного покровителя. Тобто ми обов'язково згадуємо свого святого, ім'я якого носимо протягом всього свого життя. Я, дорогі мої, вітаю усіх вас із неділею всіх святих. Зараз знаходжуся в такому чудесному садочку, ще досить молодому, який вже приносить свої плоди і радує свого господаря і всіх тих, хто приходить сюди. І хочу побажати, щоб наша церква, як цей садочок, тільки квітла, тільки давала свої нові, нових святих являла, подвижників, тому що, як казав один із великих діячів Церкви Христової, ми народжуємося тут для того, щоб стати святими. І Господь нас от по життю веде саме так, дає нам усі можливості, щоб ми, діставшись Царства Небесного, здобули вінець слави, по-простому стали святими. Не треба ці слова сприймати в буквальному е, смислі, не треба думати, що якщо я грішник, то однозначно не можу називатися святим. Так, ліпше себе тримати в такому тонусі, що я далеко не святий, інакше в нас не буде бажання йти до сповіді і приносити покаяння Господові. Але при цьому ми маємо мати тверду надію, що якщо ми належимо до Христової Церкви, отже, отже, це означає, що і у нас є всі можливості скористатися тими дарами, які Господь нам залишає в нашому житті, для того, щоб наблизитися хоча б до цієї святості. Кукша Одеський, якщо я не помиляюся, святий, якого ми всі любимо, поважаємо, при життю казав: «Боже, згадай мене, хоч в рай, хоч з краюшку да в раюшку». Тобто, іншими словами, людина не була впевнена в тому, що вона от здобуде вінець слави, але до Господа молилася саме такими словами. Тому неділя усіх святих нас спонукає до того, що першочергово нам не можна боятися, адже за нами стоїть дуже багато людей, які прожили вже це життя, які знають, як тяжко, коли йде війна, як тяжко, коли втрачаєш рідних тобі людей, коли дивишся на всю цю несправедливість, яка твориться довкола, коли здається, що от-от цей світ нібито має вже закінчитися, тому що далі терпіти вже немає куди. А ось святі це вже все пережили. І на сьогоднішній день по наших з вами молитвах до них, ну, намагаються якось підтримувати нас з неба, але тоді, коли ми до них молимося. Тому моліться до своїх святих першочергово, до всіх святих. І хочу зауважити, до речі, що неділя всіх святих – це не та, не той день, який ми також називаємо Днем всіх святих. Пам'ятаєте, є таке свято таке, воно не християнське, але чомусь сьогодні воно нав'язується саме християнській державі, в частності і нашій Україні, як Хеллоуін, під виглядом, знаєте, таких ігрищ, безвинних маскарадів, особливо коли в ньому беруть участь маленькі діти наші, і ми це дозволяємо, це йде з нашого благословіння, з благословіння батьків. Ось всі кажуть, там, Хеллоуін, веселе свято, день чи вечір всіх святих, чи ніч всіх святих. Так ось, християни, пам'ятайте, що це далеко не християнське свято. У нас є День усіх святих, це перша неділя після Святої Трійці. До речі, цим днем православні християни ще й заговляються на Петропавлівський піст, який буде тривати аж до дванадцятого липня, до Дня пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла. І е, в цьому році він короткий, е, але хто сьогодні е, цікавиться або, можливо, навіть вже і перейшов духовно на новий календар, на нову календарну реформу, то пам'ятайте, що в цьому році там цього посту просто не існує. А це недопустимо для християн. Чому? Тому що цей піст установлений саме в пам'ять апостолів. Апостоли постилися. Апостоли були великими подвижниками. І ми, дорогі браті і сестри, проживши період П'ятидесятниці і першу неділю, відсвяткувавши День пам'яті усіх святих, будемо заступати з вами на піст, як тілесний, так і духовний. Тому, з ким не маю можливості побачитися, обов'язково передаю вам Боже благословіння, щоб цей піст для нас став так само плодотворним, як і ось цей садочок, який, в якому я знаходжуся. І нехай Господь радується від того, що ми йому принесемо плоди покаяння, плоди хороших справ, плоди любові, терпіння, порозуміння. Маю велику надію, що саме таке відношення наше до життя і країну нашу підтримає, і військових укріпить, і Господь управить все так, як має бути. Головне, щоб ми не втратили себе разом із собою, не втратили Бога і через нього не втратили жагу до життя. Усім бажаю жити мирно, жити з любов'ю, жити з Церквою Христовою, любити свою державу, свою землю, молитися за своє військо, просити в Бога миру. І я переконаний, що саме так і буде. Будьте всі здорові і Богом збережені.